Тобі кажуть, все окей, все хорошо, ібупрофенчик попий, все добре. Але ніхто не бере до уваги, як ми всі посипались, як наша нервова система зруйнована, як вообще жити в нових реаліях, як вообще сприймати то, яким стало наше життя. Я зараз взяв професійного психолога, з яким я займаюся, який, яка мене витягувала е, з посттравматичного синдрому після п'яти кульових поранень. І а, проведемо абсолю- ефір абсолютно безкоштовний. Вона розкаже, що вам робити українцям, як взагалі себе зібрати докупи, зібрати раму. Я її повністю, це буде за мій кошт, вам нічого платити не треба. Поклик самі знаєте де, Т Г К канал, переходьте, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, порозмовляємо загалом, зберемося, у нас там велике ком'юніті, що українцям взагалі в цій ситуації робить. Бо я дивлюся, як навколо всім гірше і гірше, наче йдеш аналізи здавати, я ще мовчу за кордон. Тобі кажуть, все окей, все хорошо, ібупрофенчик попий, все добре. Я сам дуже часто сижу, при тому, що, слава Богу, у мене, ну, більш-менш ще все в житті. Я дуже довго там вибудовував там свій бізнес онлайн, щоб спокійно собі функціонувати на відстані, неважливо де, і все рівно доходить до такого, що я інколи лежу, не можу встати, думаю, може мені влягти в лікарню під капельниці вообще. Ну ладно, в мене поранення, але ж в мене багато знайомих, в яких немає ніяких поранень, які чисто через цей психоемоційний стан, ну, ну жесть у них просто. Вони не знають, як далі жити. І от напишіть в коменти, ви змирились з тим, що відбувається? Я, як ви взагалі продовжуєте зараз жити? Що вас тримає? Що, що вам дає посмішку на обличчі? Попри все те, що відбувається, що вам дає сили жити, мріяти, досягати і робити щось далі, коли ти не знаєш, де ти будеш завтра, і яким завтра буде твоє життя? Друзі, отакі от а, відео. Загалом про це все більш детально. Я з вами також поспілкуюся, поділюсь своїми порадами, в тому числі, як мать копієчку, точніше не копієчку, а шаги в цьому всьому світі, бо без копійки, ну, прям дуже важко, особливо за кордоном, та й в Україні також. І саме головне, з вами професійний дипломований психолог з усіма порозмовляє і порадить, як нам в цьому всьому жити. Не просто виживати, жити, функціонувати, будувати і мріяти, щоб у нас було з вами добре і щасливе майбутнє. Бо ми, друзі, з вами всі разом і є Україна, незалежно від того, де ми знаходимося. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.